Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова! Запрошуємо вас єднатися з нами у прямій трансляції е, на молитву Ангел Господній, яку буде очолювати Папа Лев чотирнадцятий. І бачимо, е, теж ми є зараз на трансляції з площі е, Святого Петра.
Власне, з базиліки бачимо вже, камери показують нам вікно апостольського палацу, з якого за, за мить з'явиться папа Лев чотирнадцятий, який виголосить коротку промову. І пізніше будемо разом молитися молитвою Ангел Господній. З вами сьогодні у студії отець Андрій. І запрошуємо, запрошуємо за мить в цю четверту неділю звичайного часу. Сьогодні Євангелія від Матея, п'ятий розділ, вірші з першого по дванадцятий, де Ісус говорить своїм учням про блаженства. Блаженства, які по-справжньому приносять нам щастя, радість, незалежно від обставин, періоду, історії, часу, ситуації. Це нічого не міняє. Боже Слово не міняється протягом сотні років, тисячі років. Воно завжди те ж саме. Бачимо папу Лева чотирнадцятого, який вже з'явився в вікні апостольського палацу, який вітає паломників, присутніх на площі.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, доброго недільного дня!
Nella liturgia di oggi viene proclamata una pagina splendida della buona notizia che Gesù annuncia per tutta l'umanità, il Vangelo delle Beatitudini.
В сьогоднішній літургії проголошується чудова сторінка доброї новини, яку Ісус проголошує всьому людству. Євангеліє від Матвія – це насправді світло, яке Господь запалює в сутінках історії,
Queste, infatti, sono luce che il Signore accende nella penombra della storia, svelando il progetto di salvezza che il Padre realizza attraverso il Figlio con la potenza dello Spirito Santo.
відкриваючи план спасіння, який Отець здійснює через Сина силою Святого Духа.
Sul monte Cristo consegna ai discepoli la legge nuova, quella scritta nei cuori, non più sulla pietra.
На горі Христос передає учням новий закон, написаний у серцях, а не на камені.
È una legge che rinnova la nostra vita e la rende buona, anche quando al mondo sembra fallita e miserabile.
Це закон, який оновлює наше життя і робить його добрим, навіть коли світ здається нам зіпсованим і нещасним.
Solo Dio può chiamare davvero beati i poveri e gli afflitti, perché Egli è il sommo bene che a tutti si dona con amore infinito.
Тільки Бог може справді назвати блаженними бідних і стражденних, бо Він є найвищим благом, яке дарується всім безмежною любов'ю.
Solo Dio può saziare chi cerca pace e giustizia, perché Egli è il giusto giudice del mondo, autore della pace eterna.
Тільки Бог може наситити тих, хто шукає миру і справедливості, бо Він є справедливим суддею світу, творцем вічного миру.
Solo in Dio i miti, i misericordiosi e i puri di cuore trovano gioia, perché Egli è il compimento della loro attesa.
Тільки в Богові лагідні, милосердні і чисті серцем знаходять радість, бо Він є сповненням їхнього очікування.
Nella persecuzione Dio È fonte di riscatto, nella menzogna è ancora di verità.
У переслідуванні Бог є джерелом визволення. У брехні Він є якорем істини.
Perciò Gesù proclama: rallegratevi ed esultate.
Тому Ісус проголошує: «Радійте і веселіться».
Queste beatitudini restano un paradosso solo per chi ritiene che Dio sia diverso da come Cristo lo rivela.
Ці блаженства залишаються парадоксом лише для тих, хто вважає, що Бог є іншим, ніж його відкриває Христос.
Chi si aspetta che i prepotenti saranno sempre padroni sulla terra rimane sorpreso dalle parole del Signore.
Хто очікує, що тирани завжди будуть панувати на землі, той дивується словам Господа.
Chi si abitua a pensare che la felicità appartenga ai ricchi potrebbe credere che Gesù sia un illuso.
Хто звик думати, що щастя належить багатим, той може вважати Ісуса мрійником.
E invece l'illusione sta proprio nella mancanza di fede verso Cristo.
Натомість ілюзія полягає саме у відсутності віри в Христа.
Egli è il povero che condivide con tutti la sua vita, il mite che persevera nel dolore, l'operatore di pace perseguitato fino alla morte in croce.
Він є вбогий, який ділиться своїм життям з усіма, лагідним, який терпить біль, миротворцем, переслідуваним аж до смерті на хресті.
È così che Gesù illumina il senso della storia, non quella scritta dai vincitori, ma quella che Dio compie salvando gli oppressi.
Так Ісус освітлює сенс історії, не тієї, що написана переможцями, а тієї, яку Бог здійснює, рятуючи пригноблених.
Il figlio guarda al mondo con realismo dell'amore del Padre.
Син дивиться на світ з реалізмом любові Отця.
All'opposto stanno, come diceva Papa Francesco, i professionisti dell'illusione.
На протилежному боці, як казав папа Франциск, стоять професіонали омани.
Non bisogna seguire costoro, perché sono incapaci di darci speranza.
Не слід слідувати за ними, бо вони не здатні дати нам надію.
Dio invece dona questa speranza anzitutto a chi il mondo scarta come disparato.
Натомість Бог дарує цю надію насамперед тим, кого світ відкидає як безнадійних.
Allora, cari fratelli e sorelle, le beatitudini diventano per noi una prova della felicità e ci portano a chiederci se la consideriamo una conquista che si compra o un dono che si condivide, se la riponiamo in oggetti che si consumano o in relazioni che ci accompagnano.
Тож, дорогі брати і сестри, блаженства стають для нас випробуванням щастя і спонукають нас запитати себе, чи вважаємо ми його здобутком, що купується, чи даром, яким ділимося, чи заради Христа, і завдяки Йому гіркота випробувань перетворюється на радість викуплених.
È infatti a causa di Cristo e grazie a Lui che l'amarezza delle prove si trasforma nella gioia dei redenti.
Ісус не говорить про далеке втішення, а про постійну ласку, яка завжди підтримує нас, особливо в годину скорботи.
Gesù non parla di una consolazione lontana, ma di una grazia costante che ci sostiene sempre, soprattutto nell'ora dell'afflizione.
Блаженства підносять смиренних і розсіюють гордих у думках їхнього серця.
Le beatitudini innalzano gli umili e disperdono i superbi nei pensieri del loro cuore.
Тому просімо заступництва Діви Марії, слугині Господньої, яку всі покоління називають блаженною.
Perciò chiediamo l'intercessione della Vergine Maria, serva del Signore, che tutte le generazioni chiamano Beata.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum,
І зачала вона від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Ecce ancilla Domini.
Амінь.
Ось я, слугиня Господня.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Et verbum caro factum est.
Амінь.
І Слово стало тілом.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus. Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamus, per Christum Dominum nostrum.
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sancto.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sancto.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Pro fidelibus defunctis.
Амінь.
Requiem aeternam dona eis, Domine,
За померлих вірних, вічне спочивання дай померлим, Господи.
requiescant in pace.
А світло віковічне нехай їм світить.
Нехай спочивають у мирі.
Dominus vobiscum.
Амінь.
Sit
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
тепер і навіки,
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, ho ricevuto con grande preoccupazione notizie circa un aumento delle tensioni tra Cuba e gli Stati Uniti d'America Paesi vicini.
Дорогі брати і сестри, я отримав новини великим з великою турботою і переживанням новини з Куби.
Mi unisco al messaggio dei vescovi cubani, invitando tutti i responsabili a promuovere un dialogo sincero ed efficace per evitare la violenza e ogni azione che possa aumentare le sofferenze del caro popolo cubano.
Я єднаюся з єпископами з Куби для того, щоб намагатися створювати діалог, для того, щоб зменшити страждання дорогого народу кубанського, кубинського.
Che la Virgen della Caridad del Cobre assista e protegga tutti i figli di quell'amata terra.
Нехай Бог милосердний захистить улюблених дітей і улюблену землю.
Assicuro la mia preghiera per le numerose vittime della frana in una miniera del Nord Kivu nella Repubblica Democratica del Congo.
<clears throat> Запевняю молитву
Il Signore sostenga quel popolo che soffre tanto.
за людей, які постраждали в Демократичній Республіці Конго. Хай Господь підтримає цей народ, який так багато страждає.
Preghiamo anche per i defunti e per quanti soffrono a causa delle tempeste che nei giorni scorsi hanno colpito il Portogallo e l'Italia meridionale.
Молімося за загиблих і тих, які страждають від природних катаклізмів, які вразили Португалію та Італію Південну.
E non dimentichiamo le popolazioni del Mozambico, duramente provate dalle inondazioni.
Не, не забуваємо про Мозамбік, які були, мають велике випробування повені.
Oggi in Italia ricorre la giornata nazionale delle vittime civili delle guerre e dei conflitti nel mondo.
Сьогодні в Італії Національний день цивільних,
Questa iniziativa è purtroppo tragicamente attuale.
цивільних, які постраждали від війни в цілому світі.
Ogni giorno, infatti, si registrano vittime civili di azioni armate che violano apertamente la morale e il diritto.
На сьогоднішній момент дуже актуальна є ця тема. Кожного дня є багато постраждалих цивільних від різних сутичок збройних, багато поранених, вбитих.
I morti e i feriti di ieri e di oggi saranno veramente onorati quando si metterà fine a questa intollerabile ingiustizia.
Сьогодні і вчора будуть вшановані, коли прийде завершення цієї несправедливості, яку не можна толерувати.
Venerdì prossimo inizieranno i Giochi Olimpici Invernali di Milano Cortina, a cui faranno seguito i Giochi Paralimpici.
В наступні дні розпочинаються Олімпійські ігри в Мілані, а після них параолімпійські.
Rivolgo i miei auguri agli organizzatori e a tutti gli atleti. Queste grandi manifestazioni sportive costituiscono un forte messaggio di fratellanza e ravvivano la speranza in un mondo in pace.
Вітаю всіх атлетів, які будуть брати участь. Ці великі, це презентація цього спорту, вони відтворюють, відроджують надію для цього світу, світ, який потребує миру.
E questo anche il senso della tregua olimpica, antichissima usanza che accompagna lo svolgimento dei giochi.
І також сенс, щоб для Олім... в час Олімпійських ігор було перемир'я.
Auspico che quanti hanno a cuore la pace tra i popoli e sono posti in autorità sappiano compiere in questa occasione gesti concreti di distensione e di dialogo.
Це така традиція. Заохочую до примирення між народами. Заохочую до конкретних жестів, які провадять до діалогу.
Saluto tutti voi, cari romani e pellegrini venuti da diversi paesi.
Вітаю всіх вас, дорогі римляни і паломники, які прибули з різних міст, країн.
In particolare sono lieto di accogliere i membri del movimento Luce Vita della diocesi di Siedlce in Polonia,
В особливий спосіб я радий приймати е, членів «Світло життя» з Болонії,
accompagnati dal vescovo ausiliare. Saluto i gruppi di fedeli di Paranà in Argentina, di Chojnice, Varsavia, Wrocław e Wągrowiec in Polonia,
яких супроводжує єпископ-помічник. Вітаю теж паломників, які прибули з Аргентини, також ті, які прибули з Варшави, з Вроцлава і теж з Польщі,
di Pula e Sinj in Croazia,
ті, які прибули з Хорватії,
della Ciudad de Guatemala e San Salvador,
ті, які прибули з Гватемали, з Сан-Сальвадора,
come pure gli studenti dell'Istituto Rodríguez Moñino di Badajoz
студенти, які прибули з Бадахосу з Іспанії,
e quelli di Cuenca in Spagna.
ті, які прибули з Куенки з Іспанії, також
Saluto inoltre i devoti della Madonna dei Miracoli di Corbetta presso Milano.
вітаю
Vi ringrazio di cuore per le vostre preghiere e auguro a tutti una buona domenica.
тих, які прибули з Мілану. Я дякую вам за ваші молитви і всім вам бажаю гарної неділі. Чуємо, хай живе Папа. Ми бачили, скільки прапорів різних країн були присутні. Папа закликав неодноразово до діалогу, примирення, до миру в різних спосіб, в різних акцентував це через Олімпійські ігри, через закликав до діалогу, говорив про ці блаженства сьогодні. Все це є реальним, якщо ми дійсно довіряємося Ісусу і не довіряємося тим, які нас намагаються обманути, маніпулювати. Так завжди було у цьому світі. Або ми довіряємося Господу Богу, або тим, які нас намагаються обдурити. Тому радість справжню тільки може дати Господь Ісус Христос. Всім вам благословенної неділі. Молимось одні за одних, підтримуємо, єднаємось в ці непрості часи. І дякуємо вам за те, що ви є з нами. Дякуємо всім жертводавцям. Дякуємо за молитви. Хай дійсно Господь вислухає ваші молитви і настане такий довгоочікуваний мир для нашої країни і цілого світу. З Богом!